Привіт! Пропоную вам сьогодні таке твердження для роздумів. Конфлікт – це не просто зіткнення думок чи поведінки, а перш за все зіткнення сприйняттів. На його перебіг і результати впливають сприйняття мотивів. Ми часто інтерпретуємо дії іншої людини, виходячи з власних припущень. Наприклад, якщо ваш колега критикує вашу ідею, ви можете сприйняти це як особистий напад. Він хоче мене принизити. Хоча його справжнім мотивом може бути щире прагнення покращити проект. Сприйняття ролей. Як ми бачимо себе і іншу людину в конфлікті? Якщо ви сприймаєте себе як жертву, а іншу людину як агресора, це автоматично формує вашу реакцію. Ви будете оборонятися, що лише посилить напругу. Сприйняття минулого досвіду. Наше минуле формує лінзу, крізь яку ми дивимося на поточну ситуацію. Якщо у вас був негативний досвід з начальником, ви можете сприймати будь-яку його вказівку як тиск на мене, маніпуляцію мною. Таким чином, успішне вирішення конфлікту починається не зі зміни поведінки, а зі спроби зрозуміти сприйняття іншої сторони, своє сприйняття іншої сторони. Коли ми бачимо, як саме інша людина інтерпретує ситуацію, її дії стають більш зрозумілими і з'являється шанс знайти спільну мову. Якщо вам цікаво доторкнутися до теми комунікації, міжособистісної комунікації, запрошую вас в терапевтичну роботу. Ми з вами того торкнемося, розберемо, попрацюємо з вашим сприйняттям. А поки ви роздумуєте, пишіть свій зворотній зв'язок і коментарі. Буду вдячна вам за ваші думки. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!